Як залучати інвестиції в громаду? Новітню платформу DREAM презентували у міській раді. У засіданні взяли участь депутати бюджетної та земельної комісій. Керівники фінансового управління та управління економіки розповіли про унікальний інструментарій для залучення інвестицій у громаду, а саме цифрову платформу DREAM. Крім прозорої інформації про представлені громадами проекти, платформа відображає відомості з двадцяти державних реєстрів.
Там буде прораховано все. Тоді інвестор заходить і бачить, так, дійсно, там для реалізації соціального жилья для внутрішньопереміщених осіб є чотири земельні ділянки. На сьогоднішній воно є. Але немає проєктів. Вон, він, вон, ну, інвестор не розуміє. Чотирьохповерховий, п'ятиповерховий, дев'ятиповерховий, наскільки людей, ну, тобто, який благоустрій, тобто всі умови повинні бути у цій платформі. І вона е, цим і корисна і дуже така потужна для всіх. Тобто зацікавлені всі сторони. Це прозорість в першу чергу, це не треба їхати і затягувати інвесторів, тому що ми повинні себе рекламувати як, як громаду, тобто на всіх рівнях ми це робимо. Але для того, щоб скоротити шлях від того, що домовилися і реалізували проект, саме для цього ця платформа. З січня цього року, двадцять п'ятого, це вже офіційна єдина платформа. Ніяк в Україну неможливо затягнути інвестиції. Тобто неможливо там з кимось домовитися, давайте ми к вам за... Тільки через платформу. Тобто, якщо даже потенційно ми знайшли інвестора якогось щось зацікавило, ми все ж повинні пройти цей шлях. Ми повинні проєкт зареєструвати через платформу DREAM, проходить відповідний конкурс, тобто це все офіційно прозоро. І то, що я й казала, всі бачать все.
До цифрової платформи Південне вже завантажило дев'ять сформованих земельних ділянок на території громади. В Новобілярському старостинському округу для розвитку промисловості можна використовувати майже сімдесят гектарів. Однак пропонувати ділянки мають після відселення жителів. Здійснення такої процедури планують за рахунок інвесторів, зазначив Андрій Горівенко.
Регламентовано генеральним планом Нових Біляр, де чітко прописано, що відселення Біляр повинно бути до дві тисячі тридцятого року вирішено, але це відселення, відселення сугубо за кошти інвестора. На жаль, так сложилось, що йде війна і інвестиції стоять на місці, нічого не розвивається, ну так, так і ми планували. Тому, якщо до дві тисячі тридцятого року не буде, не, не знайдеться інвестор, який там забудує цю ділянку там під свою промишленість і не буде відселення, то термін радою буде продовжено. З генеральним планом він, він буде, ну, він буде просто продовжений там ще на, на п'ять років, не ще на п'ять років.
Але всі сподіва- сподіваємося, що нарешті ця війна закінчиться і наш регіон, він дуже перспективний, привабливий для інвестицій, і к нам нахлинуть, нахлинуть інвестора, нахлинуть кошти, і все буде добре. Я сподіваюся, це буде, мабуть, якийсь портовий елеватор зерновий, може нафтокомплекс якийсь, якась перевалка грузів, ну, щось таке.
Володимир Сівак зазначив, що до визначення об'єктів на території громади мають бути дотичні і внутрішньо переміщені громадяни. На його думку, на часі створення Ради В П О.
Близько п'яти тисяч переселенців сьогодні є на території нашої громади. І тому їхня позиція, їхня думка повинна бути так само почута, тим паче, що при там розробленні просторових планів, при різних слуханнях вони так само вже були дотичні до цього процесу, ще не, скажімо так, формально, да, не в складі там ради відповідної, але маючи свої певні громадські організації, і вони були дотичні до цього процесу і так само виносили ряд е, тих е, ідей, які вони би хотіли запропонувати громаді. Е, І найголовніше це було те, щоб побудувати житло для В П О на сьогоднішній день. Тому це так само, ну, тобто повинен бути такий орган, який донесе їхню спільну позицію і спільно з депутатами, і, скажімо так, представниками виконавчої влади напрацювали спільну дорожню карту, як це буде реалізовано. Але, безумовно, їхня позиція. І це стосується не тільки В П О, а й всіх інших проєктів, які будуть запропоновані.
З можливостями цифрової платформи DREAM ознайомлять усіх депутатів. Проекти громади для завантаження на цифрову платформу мають бути затверджені рішенням сесії.